Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам сьогодні показати ще одну свою орхідейку, новиночку, яка прибула до мого дому внаслідок поїздки в супермаркет за продуктами і за їдою для котика. І ось таку красоту я побачила на полиці, чесно кажучи, аж не повірила очам своїм, тому що мені так здається, що це жовтий пініф. Правда, тут зараз в мене включені рожеві лампи і трошечки засвічено, але я зараз відкрию плівку, саму зніму і покажу вам детально цю орхідейку. Я її побачила ще здалеку. Була вона повернута іншим боком, тобто я побачила її ось отак. І мені зразу здалося, що це щось цікаве. Ну і я пішла, підійшла до поличок і побачила ось оцю таку красуню, яка стояла серед інших таких біленьких, рожевих, зовсім непримітних. Ну, ось, як ви бачите, тут ціна всього десять євро. Приїхала вона з Нідерландів, це знову-таки нідерландська орхідейка, на два квітконоси. Ось має такі гарненьких два квітконосики. Як я вже сказала, коштувала всього десять євро. Листочки в неї трошечки прим'ялися, ну це наслідок транспортування. І вона була в такий дуже тісний, в плівку, в такий рукавчик вона була поміщена. Але хочу вам показати саме квіточку, на що я звернула увагу. По-перше, подивіться на форму квітки.
І вона не тому, що вона от, отака якась, наче закручені в неї пелюстки, що вона була в кульочку. Ні, це кульочок на неї не впливає. В неї така форма. Отака форма квіточки, бачите, наче не кругленька, а такими цікава зовсім. І оці такі, бачите, такий ледь-ледь жовтуватий відтінок. Ну, дуже мені подобається таке поєднання кольорів в рослинці, орхідейці. Зараз я от тут хочу повернути, не хочу зламати її, бо вона дуже якось так дивно повернулася. Ось. Тут і так пелюстка вже в неї прим'ялася одна. Ось, бачите, як в неї цікаво зроблена квіточка. Ця наче пелюстка видовжена, а ці такі, наче якісь вони сердечком таким. Ось, бачите, позаду квіточка теж має такі, наче загнуті пелюстки. Ну, люблю я таку незвичну форму квітів. Ну і плюс оцей окрас, він неймовірно гарний, трошки засвічує камера, але разом з тим він такий насиченого бурякового відтінку. Навіть я б сказала, що колір такий реально, як буряковий сік. Ось така в неї губа, теж насичена, така дуже-дуже темна, бордова, бурякова губа. Вусики в неї теж невеличкі, але вони теж бурякові. Дивіться, зараз я ось так поверну. Бачите, вони теж такого неоново-фіолетового якогось кольору. Самі вусики не білі, а саме отакі, як і окрас самої квіточки. Ну і маємо тут ще кілька пуп'янків, які ще не відкрилися. І вони, бачите, так дивно, цей закручений собі в цю сторону, той туди, той ще кудись. Тобто не зростають вони рівненько, а якось так вони собі от повернуті. Ну, я б сказала, що от ті на горі, бачите, теж так само повернуті пуп'янки в різні боки. Дивлюся все на оці такі рисочки на квітконосі, бачите, але, мабуть, це на кожній квіточці такі, на самому біля квітконоса, бачите, ось ось тут. Ось отут, ось отут на горі, ось отут. Такі наче рисочки. Чесно кажучи, такі, мене такі речі наводять на думку, що, можливо, це якийсь шкідник. Але я оглядала її дуже детально, дивилася довкола на наявність борошнистого. Бо дуже часто в цьому магазині борошнистий червець на рослинках. На цій я не побачила нічого.
Ось саме оцю квіточку я й побачила з іншого боку. І мені так видалося, що вона наче пелорик, бачите? Але відкрилася. Тобто пелорична була, оці три пелюстки, у них майже однакові. І от ті бокові такі собі, бачите, гарненькі такі пелюстки відкрилися квіточкою, а не тюльпанчиком. Ну, ось така гарненька красуня. І ще раз повторюся, що ці такі от, вони наче біленькі, але вони більш жовтуваті були при тому освітленні в магазині. Ось отак вони, бачите, навіть такі жовтуваті виглядають ось так, коли не засвічено. І ось так, бачите, наче теж видно, що є жовтуватий такий відтінок. Мені ця орхідейка дуже подібна на пініф. Можливо, я помиляюся, поправте мене. Можливо, хтось знає назву, теж можете мені написати, буду дуже вдячна. Ось, ну і подивіться, яка тут така цікава кучерява форма цих пелюстків. Ось видно якраз на оцій квіточці задній. Дивіться, як вона, та пелюстка собі туди закрутилася, ті собі туди. Ось, подобається мені така форма. Кожна собі квіточка інша, в різні боки закручує свої пелюстки. Ось. Ну і давайте зараз розглянемо її саму розеточку, як вона виглядає. От є тут у нас бірочка, знову повернуся до бірочки, це нідерландська орхідейка. Бачите, ось Нідерланди, ось такий її номер, фаленопсис. Тут все абсолютно можна в переробку віддавати. Ну ось, отака от рослинка, така цікавенька. Тут є вказівки, яка температура повинна бути. Ось, ось полив має бути повірним раз в тиждень. Сонце обережно, тому що пряме сонце може пошкоджувати листочки. Ну і підживлення раз на місяць. Обрізати потрібно квітконос, коли відквітне орхідейка. Ну і не можна їсти. Ну це відповідно, це само собою. Ще один такий нюанс, що ці рослинки їхали не по морозі, тобто прохолодно на вулиці, доволі прохолодно, отих самих шість-вісім градусів вечірньої такої нічної температури, яка в нас була останній тиждень, і дванадцять-чотирнадцять градусів в день. Досить непогано. Ось, і рослинки прибули буквально позавчора, це в п'ятницю, вночі. Ось, і температура була доволі високою. <clears throat> Це вже дуже добре, тому що рослинка була не полита. І ось так виглядають в неї корінчики. Бачите, досить непогано. Я тут не бачу, щоб вони були пригнилі. Самі корінчики, бачите, в ростущому вигляді. І вони такі, наче трішечки мають бордовий відтінок, самі кінчики цих корінців. Бачите, ось. Корінчик має відтінок такий, як і на самій рослинці, на квіточках. Бачите, ось вони.
Корінчики. Я б не сказала, що там мокро в ґрунті, там чуточку вологи, тільки волога кора. Там така кора впереміжку з кокосовим торфом, з якимось кокосовими, напевно, чіпсами. Ось, досить непогана коренева. Так, ось цей корінчик, він зломаний, і нам прийдеться його обрізати. Бачите, він такий довгий, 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 присохший кінчик в нього. Тут він зломаний, раз, тут ще і ще, він багато разів був зломаний. І прийдеться його відрізати аж он, от звідти, он звідти. Десь ось так ми його обріжемо, щоб він там потім кінчик сам собі присохне. Ось, коріннячко він має, як і повітряне, бачите, ось випустив він ще один гарненький такий повітряний корінець. Ось, відповідно, там в ґрунті доволі багатенько коріння. І десь, напевно, вже навесні я його залишу так, як він є до весни, а навесні я вже його пересаджу тоді в більший горщичок. Що в нас тут по листочках? Листочки маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маємо три пари, шість листочків і оті фласочні ще самі малесенькі. Ось там є один, і отам десь я бачила ще один знизу. Ось він отам, бачите, заховався, отам вже жовтіє. Так що я думаю, що, бачите, запхнули корінчик, а він зламався теж. Ось вони його запхнули. Хотіли в горщик повернути, а він зламався. Ось. Ну, але ще наразі залишимо, якщо він... Ні, кінчик в нього присушений, значить треба буде там обрізати його на тому місці. Ось, такі гарненькі листочки, в нього така світла зелень, не є така темна, в деяких орхідеях фаленопсисах є дуже-дуже темні такі листочки. Цей має світлі, але вони такі доволі пружні, я б сказала, такі вони доволі тверденькі, такі як воскові листочки, тому що є, наприклад, в ліодори світлі, світлого кольору окрас листочків, але вони такі тонші. Ці такі доволі цупкі, такі тверденькі. Ось доволі гарний тут в них тургор, і вони світліші, ніж зазвичай. Ось, має такий там всередині, наче трошечки притін, такий, наче він має загорівший. І я так дивлюся, що ось так по краю листочка він наче має якийсь собі кантик, теж такий темніший, бачите, наче отак от ніби намальовано. Тут по листочку такий йде темна така плямочка. Ось. А так, я вже оглянула довкола-довкола, ніде, ні в пазухах, ніде між листочками, немає поки що нічого. Єдине, що зараз мені потрібно буде, це піднятися нагору до комп'ютера, включити свій мікроскоп і уважно оглянути рослинку ще раз. А так, видимих шкідників я не побачила. Тут є механічне пошкодження на листочку, але це не біда.
Отака моя новенька орхідейка. Бачите, я казала, тут кантик такий, наче темний кант, по самому йде краю листочка. Ну, але це нормально, це так повинно бути, тому що рослинка має ось такий, знову таки покажу вам, ось такий буряковий окрас, бачите? І вона з оцим таким жовтуватим відтінком дуже-дуже гарно гармоніює. Ось. На пупляшок ще раз хотіла подивитися. Тут наче нічого немає, але я вже більш детально, бачите, навіть на, на пуп'янках є плямочки такі фіолетові, дає знати про себе колір. Ось така красунечка, ось така в неї цікавенька губа, така наче летюча мишка в польоті. Дуже мені вона сподобалася, я її побачила здалеку і так як наче відчувала, що вона буде дуже гарною, тому що я побачила оцю квіточку, вона була повернута іншою стороною. Ось, і вже потім ближче, коли я її повернула, то дійсно вона дуже ефектна, дуже гарна ця рослинка. Ну і ще одна орхідейка до моєї колекції. Хто знає на назву, напишіть, будь ласка, хоча для мене це не дуже важливо, у мене в багатьох орхідеях назв немає, тобто вони десь бірочки погубилися, я навіть не пам'ятаю, котра з них як називається точно, але в всякому разі вони квітнуть і вони тішуть нас, і ці орхідейки приносять нам частинку радості. Я вже казала, що в мене втихла трошечки така, якось в одних з попередніх відео я говорила, що в мене наче пропадає бажання купувати нові орхідеї, але побачила я новий завіз і не втрималася. Все-таки оця залежність, вона нікуди не зникає, вона залишається і, мабуть, вона буде вже тоді, скільки ми, стільки буде наша любов до орхідей. Ось така красота. Сподобалася мені дуже. І, чесно кажучи, я навіть не хотіла, вона була одненька, і мені було шкода її залишити в магазині, тому що вона за кілька днів пропаде там, тому що в магазині вночі вимикається опалення, і там тільки шість градусів залишається. Ну, а для рослинки, для орхідей, для особливо гібридні фаленопсиси, вони таку температуру не витримують. Вони квітнуть, а потім після квітіння скидають листя і гинуть від переохолодження. Ну, ось так. Така в мене на сьогодні була для вас новинка. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики догори. Ще раз всім дуже-дуже дякую. Всім хорошого настрою. Бажаю вам тихої, спокійної ночі. І всім пока.